Вітаю всіх! Трошки хочу показати, що в мене тут змінилося на поличках. Я вже не раз ці орхідейки показувала, але хочеться ще їх показати. Це такий бігліпчик у мене в повному розпуску. Я помітила це недавно, що в нього перші квіти мільчіші, ніж розпустилися самі крайні дві квіточки, гарні такі крупні, ніжно-рожевий, ніжно-сиренєвий такий колір гарний. Ще квітують мої тут невеличкими е, розпусками Little Gem, моя недашечка Sweet Girl, яка не стала метеликом. Ну, квітка така яскрава, приємна така, дуже гарна. Е, Маракеш метелик тут у мене стоїть. Ну і стоїть тут оцей бігліпчик новенький, що я показувала. Там гранат стоїть іще, дві квіточки свої тримає. І давайте піднімемося вище. Переставила сюди такого ще бігліпчика, теж з круглою губкою. Попередні квіти в нього світліші, а тут уже під лампою відкрилися більш такого закрашені сиреневим таким кольором. Міні-мікі мій квітує, тут теж у нього різнобарвні. Тут темніші, тут світліші квіти. Ну, тут вже почав скидати. Ну, нічого. Рендопкін квітує. Риженька така гарнюня дівчинка. Міленькі квіти. В цьому році не дуже пишно, але квітує. Там одною квіточкою креветочка квітує. Досі ще тримає свої квіти пилорічні, калейдоскоп. Бачите, гарні. Довго, довго тримає. Я задоволена цим сортом. Подовгу тримає квіти. Симпатичні такі. Мутація така інтересна, гарна. Так, Валлі. Валі вже з персикового став рожевий. Ну, зараз на відео він взагалі якийсь такий бліденький. Хоча він рожевенький такий став. Був такого персикового кольору приємний. Зараз зовсім рож... рожевим став таким. Ну, квіти тримає, бачите, ще довгенько. Так, Golden Dawn метелик мій досі ще тримає квіточки свої, маленькі метелички, дуже симпатичний. Такі він плотні квіти, як фарфорові, порцелянові по Порцеляніві квіточки такі гарні. Я не знаю, ще зараз не відчуваю його аромат. Ну, в минулому році він трошечки ароматив. Так, моя е, ой, Green World. Green World. Красавчик. Плотні квіточки такі. Дуже симпатична квіточка. Барселона. Досі квітує, це реанімашечка. Ще тримає квіти, кажуть, він довгоквітучий сорт, хоча в нього пелюсточки е, тоненькі, не дуже плотні. Але ми ще квітуємо таким каскадиком. Сюди поставила цього, як його, скажіть, салмона. Господі, все забуваю його. Такий бігліпчик. Він такий трошки поміняв колір. Трошечки поміняв колір на більш рожевий такий. Так, Скорпіо. Мій Скорпіо. Оце, бачите, яке літнє квітування. Зовсім квіточка не зафарбована. Ну, квіти великі, гарні, три штучки він відростив, квітує. Ну, вже забарвлення зовсім інше. Взимку квітував він гарно, такі розписні були пелюсточки, ну, шикарний був просто, неймовірний. Ну, от, літнє квітування таке воно і є. Тут іще теж тримає квіточки, були жовтенькі, стали вже зовсім біленькі, там якийсь мій дракон. Драгон якийсь, якийсь драгон <laughs> квітує. Тут квіточка, тут дві квіточки. Ну, таке ще є. Так, метелик Леодора буде квітувати. Все, три бутончика, тут якісь ще гілочки намагається ростити, і діток. Та, в общем, красопета. Так, Біондоро. Ароматний, супер. Просто неймовірний аромат у нього. Гарний, така гілочка. Пилорчик мій досі квітує. Шикарний, він довгоквітучий сорт, довго квітне. Так, ну тут уже буду поподряд усіх показувати, тому покажу. Поставила свою сюди Happy Pearl. Взимку вона в мене квітувала гарним таким каскадом, букетиком своїх симпатичних квіточками в формі метелика. А влітку, бачите, всі різні. Там світліші, тут темніші. Ну, тут уже квіти вже, температура трошки була впала, і вже квіти вже трошки більш забарвлені такі. Тут розкривалися квіти, ще було дуже спекотно, тому не такі вони кольорові. Black Piano досі тримає свої неперевершені крупні квіти. Дивіться, порівняємо Happy Pearl і Black Piano. Наскільки квіточка більша. Супер. Вікторія Лейс, моя ще дівчинка квітує. Ой, така ж симпатична, така гарнюня. Клас. Такий розкрасений, обалденний. Так, мій триліпс Пілор. Ой, я забула. Violet Angel, Angel. Violet Angel. Пілорчик. Триліпсик пілорчик. Прелесний. Тут щось останні два бутончика щось не витягнув. Засушив. Ну і рядом з ним посаджений в одну посадочку. Ой, все забуває. Пік, Піксірет. Піксірет теж ще тримає квіточки свої. Теж пелорічні. Далі, оцей у мене. Це перше квітування. Spotted Butterfly. Joy Spotted Butterfly. Із малюсенького-малюсенького майже фласьониша нарешті дочекалася квіточки. Дуже симпатичні. Так, і ці пелорічні. Забуваю я їх, ну забуваю. Сога Даймонд. Во. Сога Даймонд мене не підвів. Метелик симпатичний такий, красивий. Джентльмен мій тримає квіточки. Суперовий. Суперовий джи. А, ось ще ж покажу. Это Тоши, Тоши. Одна квіточка Тоши, реанімашки розцвіла. Клас. І поставила сюди бігліпчика. Білий бігліпчик там на вікні ще стоїть, а це ніжно-рожевий, ніжно-сиреневий, хоча він вже вибілився, в білий колір став. Поставила сюди замість блек, ой, чорного ведмідя, в общем. Чорний ведмідь мій вже відцвів. Я вже зрізала, йому там доцвітали квіти, зрізала, переставила його в друге місце, а на його місце поставила цього пилорчика.
Ну, а, вот же ще ж, ще ж не показала цю Фуллер, Фуллер, Фуллер Сансет или Сент Рів'єр. Не знаю, хто із них насправді, чи це може дві назви однієї орхідейки. Ну, метелик теж була реанімашка, мені віддана на відновлення, не було кореневої системи. Ми гарно її наростили і заквітували такими гарними метеликами, квіточками. Квіточки плотні. Я думаю, буде довго квітувати. В общем, а це у мене повний розпуск, я ще не показувала. Я ж кажу, взиму вона квітувала і знову квітує. Такий гарний сорт. Мені подобається, постійно квітує. Це виходить, що два рази на рік квітування цієї прелісниці такої Happy Pearl. От так от трошечки показала вам свої метелики, не метелики, бігліпи. Хто в мене є, хто квітує, хто заквітає, доквітає. Прелість. Дуже приємно дивитися на квітучі орхідейки. Дякую всім за увагу, кому сподобалося. Чекаю в наступних випусках. На все добре.